У нас в Переяславі за адресою Сковороди 70 почав функціонувати пункт незламності, а саме палатка від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пункт незламності забезпечений тепловою пушкою, яка забезпечує температуру, супутниковим інтернетом Starlink, продуктами харчування, медичним обладнанням. Наш пункт незламності працює 24 на 7. Всі охочі, хто хоче, може прийти сюди, зігрітися чашкою чаю чи кави. Також ви тут зможете попрацювати, зарядити свої гаджети. Тож запрошуємо до нашого пункту незламності.
Сьогодні вперше, зовсім вперше я потрапила до такого пункту і приємно здивована тим, що тут тепленько, гарненько, хоча палатка стоїть на землі. Є іграшки, є ігри, є інтернет, водичка, от чайком гріємося. І у мене все на електриці. Коли електрику виключають, то дуже холодно в домі. Ми з дитиною дуже мерзнемо. Але ще у мене така робота, що потрібно гріти кімнату, щоб робити масаж. Я масажистка. І коли я сюди зайшла, побачила <laughs> так тепленько, в мене пропозиція. Може тут поставити столика та робити людям масаж, тим паче, що коли людина у страху або в холоді, то він куйовдиться отак от, зжимається і дуже страждають м'язи, шиї, це кровообіг голови. Ну, в общем, така пропозиція зробити ексклюзивний пункт незламності з масажем для людей.